Троє людей загинуло внаслідок нічної атаки на Одещині. Область армія РФ атакувала шахедами та ракетами типу Х-31 та Х-22. Про це повідомив в телеграмі начальник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Один із дронів росіян впав на будівлю підприємства в прибережній зоні Одеси. Там під завалами і виявили трьох загиблих людей. Також з пошкодженої будівлі врятували охоронницю. Будівлю зруйновано, також у частині приміщень вибило вікна, повідомила кореспондентка Суспільного з місця подій.
Зайнялась пожежа на площі 500 квадратних метрів. Рятувальники прибули на місце події і одразу приступили до ліквідації наслідків. За інформацією, в будівлі могли знаходитись люди, і вже під час ліквідації пожежі було виявлено тіла трьох загиблих. Загалом рятувальники працювали понад 10 годин. Після ліквідації пожежі проводились аварійно-пошукові роботи, а також розбір завалів. Було задіяно 34 вогнеборця та 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки.